Ну що ж, друзі, всім привіт, слава Україні! Ми сьогодні на Луцькому авториночку пробіжимось по цінам, які у нас автомобілі продаються, які цікаві, які найбільше замовляють, якими найбільше цікавляться. Все побачимо, все розкажемо. По цінах зорієнтуємо, як трошки дешевші, хоча я дуже дешевих, якщо чесно, в підбір стараюсь не брати, бо дуже тяжко їх знайти, а люди сподіваються на нову машину, так не буває. Коли 4-5 бюджет, то вже треба розуміти, що щось там буде не то. Отже, підемо дивитись, що тут є. Погнали. Ну, друзі, з такого автомобіля можемо почати сьогоднішній огляд цін по Луцькому авторинку. Дуже часто замовлення дають на таку машину. Passat B7 не то щоб лідер, але це така авто для супер замовлень, але знайти її живу і з більш-менш адекватним пробігом дуже і дуже-дуже тяжко. Даний екземпляр у нас 11-го року на автоматі. 11 200 ціна, є сертифікат. Номерочок, хто хоче, зафіксували. Можете дзвонити, питати. Досить цікавий автомобіль. Колір гарний. Колеса взагалі супер. Гума добра. Кому цікавить, можемо так просто для прикладу взяти, пробігтися товщиноміром. Не знаєте, як воно, чи не будуть нас там хто матюкати. Скажуть, що роблять антирекламу, якщо вдруг раптом що. По капоту підкрас. Двері, крило ціле. Я так, маленькими вимірами шукати там проблемні місця не буду. Так просто для прикладу, скільки може коштувати більш-менш жива машина. Ляда ціла, крило ціле, дверочка ціла. Крило капот виходить з-під фарби, але зроблено супер, не перепадає колір. Автомобіль непоганий. На такі гроші на цей рік. Ну, зараз ми по авториночку пробіжимось, що у нас буде сьогодні на огляді. Така шкодувочка, дивлюсь, приїхала зі Швейцарії на шикарних дисках Laurin Klement, на ксеноні, на парктронах. Така у нас комплектація моднява. За 15 рік 2-літровий дизель у нас просять 16 тисяч доларів. Шикардос салон, алькантара шкіра, шестиступка. Вона ще додаток має бути Green Line з більш економною витратою пального. Стан супер, все добре.
Ну, але є трохи ціни. 16 тисяч доларів. За таку шкодувочку просять на авторинку. Раз птички покакали, значить, все продасться. Ну, ми йдемо, дивимось далі. Всіми улюблена А5. Це просто, не знаю, топ-топів після Мегана, напевно. Замовлень. Шукайте мені А5, всі хочуть А5. Кому дизельну, кому бензинову, де їх знайти, всі в гарному стані. Незрозуміло. Ось є приклад такий, 12 рік автомат, 8750, дизельна, сертифікат є. Номерочок зафіксували, хто собі хоче, можете телефонувати, цікавитись, що за машина. Супер ціна, до речі, на 12 рік 2.0 на автоматі, але що там і як, треба все перевіряти. Ще одна шкодувочка вкакана пташками. В гарному коричневому кольорі, на ксеноні, Лаурін Клімент так само. Як наче в нас тут їх в Луцьку штампують, не знаю, щось їх багато так стало. 15 рік, 290 пробіг, 15 200 доларів. Ну така ціна трошки кусається для звичайного користувача, скажімо так. Але авто суперове. Я особисто дуже, дуже подобаються мені ці машини. Сам їжджу на такій зараз, бо приїхала на продаж. Нею користуюсь службовим становищем своїм, так сказати. То машина чистий кайф. З'явився такий Ford в цікавому кольорі. З'явився він щось пару тижнів назад, я бачив. Але колір, скажімо так, на поціновувача такого кольору, бо мені особисто, наприклад, дуже подобається. Але я там пропонував одному чоловіку, каже, ні-ні-ні, тільки не синій. Але він не синій, він такий голубенький, якийсь матово-голубий, дуже цікавий колір. В Європі він зараз популярний, так як такий матовий сірий є, Урану Грау, називається в Німеччині. То такий гарненький. Ціна суперова на 15 рік. Комплектація звичайна. А, 14 рік, 1,6 дизель, 8 тисяч доларів. 150 пробіг, не бита, не фарбована. Досить цікавий автомобіль і досить динамічний. Ще один такий Ford трапився. Я вам хочу сказати, що цей автомобіль дуже сильно недооцінений на нашому ринку. Не в смислі луцькому, а в смислі українському. Це дуже гарний, дуже надійний автомобіль. Дуже комфортний Ford C-Max. І що в нього є? 18 рік, 1,5 дизель, 12750. Попередня версія була на такому самому 1,6 дизельному двигуні на 85 кВт. І він теж суперовий.
Цей, правда, на автоматі, скоріш за все, PowerShift, який не дуже то всі люблять, але все ж таки, хто дуже хоче автомат, то діватись нікуди, бо всі автомобілі в нас переважно йдуть на роботі останніми роками випуску. То вже справжню гідравліку роблять там одиничні виробники по типу там Hyundai, Kia. Навіть японці перестали робити зі своїми коробками на автоматі. От такий от дуже рідкісний коник з'явився на риночку. 10-го року 2-літровий дизельний двигун. 8700 його ціна. Шкода Єті. 240 пробіг, номерочок зафіксували, кому стане цікаво. З бюджетних позашляховиків чи кросоверів це, я вважаю, найкращий варіант. Грубо кажучи, Шкода по ціні Renault або Dacia Duster, то в 1000 разів краще буде, цікавіше, комфортніше. Ну і, коротше, тут, мені здається, навіть нема чого порівнювати. Шкода — це є Шкода, то є Volkswagen, Audi, все те саме надійність, той самий комфорт. Трішечки має спірний дизайн, який в Україні просто, як би сказати, не зайшов. Дуже, до речі, вона ще й на панорамі. На панорамі, на кондьорі, мультируль. Ну, така комплектація якась зборна, але тачка на свої гроші просто супер. Двохлітровий дизель в порівнянні з тим же самим Дастером за ті самі гроші, то просто земля і небо. Супер тачка за супер гроші. Ну і як завжди наші мегани, мегани, мегани. 12 рік 8100, 9100 Bose. Це що у нас? 8800, 13 рік. Вже рестайлова морда 9700, 14 рік. Але це Energy, самий простий, самий геть без нічого. Ні датчиків, ні парктронів, нема нічого на ковпаках. Але свіжіший. З паркетничків такий ще X-Trail, дивлюсь. Прям навскоси став серед ринку. Хтось таки зайняв кілька місць, дуже таки хоче продати його. Або власник місць, ну неважливо. 13 рік, 200 пробіг, 14300 ціна. Номерочок, кому цікаво, побачили. Датчики дощу світла бачу, безключовий доступ. Тканиновий салон, мультикермо, механіка. Коротше кажучи, такий X-Trail. Його назва дуже багато чого кажуть про бездоріжжя. Можна пертись куди завгодно. Якщо повний привід механіка, то короткі звіси, висока кліренс, то пертись можна далеко. Ну і супер популярно останнім часом в паркетничках це у нас Mazda CX-5 на дуже гарному заряді, на ксеноні, на парктронах, датчики дощу світла, асистенти поліс під лобовим.
Механіка шестиступка, тканиновий салон, мультикермо шкіряне. Така собі міський кросовер. За недорого. А може і дорого, не знаю. Зараз глянемо. 12 700. За 13 рік 2,2 дизель. Якщо чесно, то я вважаю, що це недорого. Ясне діло, що кожному, кожному своє. Білий перламутр, вона не просто матово біла, а в перламутрі вона так переливається дуже ефективно. Просто показати дуже тяжко. Така сама чорненька ось напроти неї буквально. На гарній гумі, на всіх асистентах так само. Але 14 700. Повний привід. Дизельний двигун, але вже на автоматі. Тому і ціна, можливо, така. Аутлендери досі не втрачають популярність. 12 800 за 11 рік. Ось такі машинки. Ось такий кадік, дивлюсь, з'явився на МПІ двигуні. Рік у нас. Рік, на жаль, не вказаний. 7550 ціна, 268 тисяч, сертифікат є, тюф є, пробіг підтверджений. Ну, попередньо, дивлюсь, під склом лежить. А, він у нас ще й на газу. Парктрони. Такий цікавий. Кадіки дуже часто замовляють. Кому цікавий бюджетний кадік, будь ласка, можете звертатися. Номерочок ще раз покажу. Запишіть, подивіться, подзвоніть. Така тойоточка для міської їзди, не швидкої, скажімо так, з'явилася. Часто їх чомусь дамськими називають. Toyota Yaris чи Auris, 2-літровий дизель, 7 рік, 6500. На ручки, досить гарний збережений салон. Такий ручник цікаво зроблений. В хетчбекові. 2-літрово має гарно їхати. Passat, дивлюсь, цікавий теж. Нещодавно ось тільки другу підбирав такий. 18 рік, 17 300. Ну, це дуже гарний Passat, фу, дуже гарна ціна. Тим більше він на Comfort Line. Трошки брудне скло, погано видно. Стан такий ніби непоганий. Гольфік 9-го року, 1,4 бензин, 5700. 90 кВт правильний мотор, такий мотор можна брати. Служить він добре, їздить він добре. Можна не ганятися за МПІ 1,6.
Машинки потихеньку новенькі з'являються на авториночку. Ближче до дня базарного будуть пачками з'їжджатися. Grand Scenic 14 рік, 1,6 дизель, 240 пробіг, 11 500. Асистенти, дивлюсь, є навіть поліс, світло, Bose комплектація. Сервісна книжка продемонстрована. Можна розглядати, кому цікаво. І знову у нас мігани, мігани, четверті мігани, 12500, 14. Ну, 14 це вже бусе 17-го року. 15 навіть є. То вже талісман, як бачите, решітка інша, фари інші. Ось вони два поруч стоять, то трішки, трішки різняться. Бампера, більші колеса, трішки не такі сидіння, ширші, більш комфортніші. Ну, а по суті справи, якщо чесно, те саме Рено, той самий Міган. Такий у нас каджарчик 17 рік, на модних колесах. 17 рік, 17 тисяч доларів. Номерочок побачили, кому цікаво, телефонуйте на шкіряному салоні, на ксеноні, на парктронах, модний такий. Шкодувка знов 9 рік, 8700 на автоматі. Щось самі шкоди сьогодні мені трапляються. Тігуан. З кросоверів ще у нас є Тігуанчик, дивлюсь, 12 рік, 2-літровий дизель на автоматі. 15,8. Такий, на перший погляд, дуже в доброму стані. Honda CR-V 10-го року. 12 800. О, а мені казали, що моя 12-го року 12 800 дорого. 13 800. Штука різниці, але 2 роки в плюсі. Але буває всяке. Знову модний пасатик нам трапився такий на модних R-дисках. R-Design. Повна комплектація називається. <laughs> 16 рік, 18 700. Да, такий суперовий хайлайн, на безключовому, дивлюсь, є. Кожа рожа вентиліруема, автомат, велика навігація, панорама. Коротше, на всьому. 18 700. Це дуже комфортний автомобіль. Про лагуни, до речі, дуже-дуже часто запитують. Не такий їх великий вибір, їх теж люблять, теж запитують, але дуже тяжко їх купити з адекватним пробігом і в адекватні гроші. Це у нас варіант за 7500 12 року, 280 пробіг, Bose комплектація на механіці.
1,5 дизельний двигун. Виглядає шикарно на панорамі, на всьому. Але трошки більше пробігу, ніж всі звикли, там до 200. Такий пижик, дивлюсь, гарненький в білому перламутрі. Так само виглядає дуже класно, блищить на сонечку, переливається. 11 рік, дизельний двигун 1,6, 9 тисяч доларів. На механіці. Хтось там накидав стаканчиків. Минулий базар був холодний, то може пили каву. А так ці машинки зарекомендували себе дуже і дуже класно. Для дівчат так взагалі люблять їх. Такий цікавий хюндайчик, дивлюсь, з'явився зі Швейцарії, вказано. 15-го року, 1,7 дизельний двигун. Той простий надійний ісудзовський. 15 рік, 13 700. Модні диски, дивлюсь, гарна комплектація. 200 пробіг. Hyundai 40. Ось ще такий з'явився, до речі, дуже рідкісний екземпляр. Крос Туран в крос-обвісі в пластиковому. 14 рік, 2.0 дизельний, двигун 183 пробіг, 13 900. Такий виглядає дуже шикарно. Дуже класний сімейний автомобіль. Гарна комплектація. Дуже схожа на швейцарські багаті комплектації. Німці постійно на чомусь економлять. Якийсь кнопочок постійно не вистачає, то кондиціонер без датчиків світла дощу, то щось там парктронів не вистачає. Тут же є все. Кожного тижня, друзі, дзвонять по цим автомобілям. Кадіки постійно потрібні, постійно всі їх хочуть, дуже мало їх з'являється. Ось дивлюсь, пару штук нових з'явилось. 13 рік, 2.0 дизель. 227 заявлений пробіг. Він на кліматі, шестиступочка, датчиків дощу світла немає. Ну, але такий стан вроді би непоганий. Не шиті сидіння, цілий рівний. Кому цікаво, номерочок побачили, дзвоніть, питайте. Ось ще один є в більш багатій комплектації, вже фарбовані бампера в колір кузова. А, він щось, цей комплектація Ронкалі, дивлюсь. Ронкалі, Ронкалі, але кондиціонер це таке оздоблення, не комплектація, а оздоблення салону. Але ціни щось немає. Можливо, один власник, бо стоїть поруч. Кому цікаво, дзвоніть, питайте. Ну що ж, друзі, такеньким був сьогодні наш огляд по Луцькому авторинку. Намагалися враховувати, як завжди, самі найбільш запитувані автомобілі. Обробляючи запити, я дивлюсь, які марки вас цікавлять. Також не забувайте ставити лайкоси, писати в коментарях, які автомобілі ви хотіли би бачити в оглядах по цінах на Луцькому саме авторинку. Будемо намагатися все показати. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. Пока. До нових зустрічей.